восьмого травня депутат обласної ради Фелікс Ольшевський зустрічався з жителями кількох населених пунктів Новобузького району. Незважаючи на спокій у Миколаївській області, люди висловлюють непокоєння тим, що і тут можуть початися події за східним сценарієм. Зустріч відбувалася напередодні свята Перемоги, і люди порушили питання відзначення його. Адже останнім часом ЗМІ говорять про те, що цей день матиме іншу назву – День пам'яті.
Это действительно День Победы, потому что украинцы заплатили страшную цену. Почти десять миллионов наших с вами сограждан полегли на полях Великой Отечественной войны. Уважаемые товарищи, я поздравляю вас с этим святым праздником. В первую очередь обращаюсь к нашим дорогим ветеранам Великой Отечественной войны. Спасибо вам за ваш ратный подвиг.
В сусідніх селах також висловлюють занепокоєння ситуацією в Україні. Говорять і про те, що сьогодні в першу чергу треба вирішувати економічні проблеми в країні. Люди вважають, необхідно дати більше повноважень місцевим радам, аби громади могли вирішувати свої проблеми. На підприємстві «Прометей» скаржилися на підвищення цін, які зростають чи не кожного дня. А в селі Богомази депутат поспілкувався з місцевою молоддю. Школярі вітали ветеранів з Днем Перемоги, влаштували з цієї нагоди концерт. Діти охоче спілкувалися з Феліксом Ольшевським, розповідали про своїх рідних, які воювали на фронтах Великої Вітчизняної. Депутат, в свою чергу, поділився цікавими історіями, які чув від миколаївських ветеранів. Привітав присутніх і зазначив, що подібні свята мають об'єднувати людей. В селі Новополтавка також відбувся концерт, присвячений дев'ятому травня. По завершенні якого депутат поспілкувався з місцевими жителями, вислухав їх, намагався заспокоїти, коли розмова торкнулася подій в країні. Не треба засуджувати один одного, а треба знаходити те, що нас об'єднає, аби зберегти Україну, зазначив Фелікс Ольшевський.